Подивіться, що зробили ті маленькі паразити. Отак у них починається канібалізм. Бачите, дуже сильно іскусали одну гуску. Ну, будемо щось думати, що з тим робити. Всім привіт! Ну, ви бачили, що робиться, що ті маленькі паразити роблять, такі маленькі, а вже настільки такі злосні. Ну, вони одне одного не б'ють, вони просто одне одного кусають. Мені писали коментарі, що то буває просто інстинкт. Писали коментарі, що то буває через те, що місця мало. Так, я з вами погоджуюсь, для тих маленьких місця мало, але ті, які в мене є в літній кухні, у них місця є досить багато, але знаєте, найсаме головне. Я от вчора вночі, коли приходив ще раз попорити господарку, дати їм поїсти, дивлюсь такий, а навіть ті великі мої починають одне одного кусати. Ви то представляєте просто отак. Починають просто видьоргувати пір'я, і один майже весь повністю лисий. То просто капець, то просто безпреділ. Я зараз вам покажу обов'язково, бо, знаєте, потрібно зараз, бачите, отам ззаді є клітка велика. От, отут, де я вам показую. Вона не є дуже велика, але вони трохи погуляють, трохи подихають свіжим воздухом і все. Отак. У мене тут безпорядок, до речі, бачите, з тої сторони, там де літня кухня взаді. Отак, ну, нехай трохи подихають. Місця мало тим маленьким, звичайно, потрібно буде скоро просто забирати їх і давати там, де більше місця. Я то вже давно говорив, але ніяк так і не зробив. Ну, скоро потрібно буде, бо вони поки що сидять у мене під лампочкою, але під лампочкою їх тримати вже не потрібно, бо вони вже досить великі, але все рівно деякий час я їх підігріваю просто, ну, щоб в них були всі умови, бо їм подобається, коли є досить тепло. Отак. Ну, один там той мій повністю лисий, ви бачили, на спині маленьке гусеня. Дуже жалко, але нічого не зробиш. Ну, не знаю, буває всяке. Якщо чесно, я не знаю, як лікувати канібалізм, ніколи таким просто не займався. Отак. І ніколи навіть не взнавав ні по інтернеті, ні нічим. І все. Ну добре, ми йдемо в літню кухню і принесемо їх сюди. Я вам покажу. Так, ще хочу. Ага, до речі, квочка сидить. Всі яйця накрила. Отак. Так. Порвали трохи їм кропиви, знаєте? Вам не причулося, я сказав кропиви. Тут у нас трохи кропива росла, я трохи порвав з травою. Ну так вийшло. Я їм закинув, вони от їдять. Тут ціла куча є. Вони отам внизу їдять.
Отак. Дивно, як вони не печуться, звичайно. Але то і добре. Кропива засохла, вони щось там собі скубають. Отак. Та і траву теж кинув сьогодні багато. Ну, то і буде їм вітаміна. Їм подобається таке, їм подобаються такі вітаміни. Отак. Ми женемо їх. Що? Бачите, той взагалі лисий став, подивіться. Неприємно на таке дивитися. Вони хочуть поїсти травички. Кинемо їм травички, бачите, вони збирають. Ну то трава засохла, то недобре. Потрібно свіжу. Бачите, які вони травоядні. О, що то робиться? Так, не бийте. Велика сім'я гусей. Просто величезна сім'я гусей. Так, що? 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 Що, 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 що? Що, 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 що? Все, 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 все. Все, ми їх загнали у клітку. Нехай вони тут побігають, бачите, вони в землі щось будуть там ритися, не знаю, але їм подобається. Травички кину сюди, нехай посидять. Отак. З тої сторони, коли буде сонце, вже потім заходити. Сюди має трохи попадати, бо зараз 12 година, вже майже перша. Бачите, який той поскубаний? Я думаю, ви бачите. На першому кадрі коло мене. Такий ось обскубаний і хвостик такий догори піднятий довгий. Не знаю, чому в них так є. Чи то нормально, чи не нормально, я не знаю. Мені здається, отой сірий. От отой сірий. То гусак, бачите? Мені здається, скоріше всього, то гусак, бо він найсамий злий стає, він сицить. І знаєте, так, то треба забрати. Ух, що то таке? Все. Ох, рибаки під доскою. Їдьте, гуси. Так, то поки що заберем. Ну, вони нехай щось вибирають. Вони все, що знайдуть, то і їдять. Бачите, ростки всякі, корінці, то їм дуже корисно. Отак.
Так, у мене тут зараз якась курка сидить. Що там таке у тебе? Так, зараз заберу. Ох. Багато яєць сьогодні знесли. Так, зараз подивлюсь. Ага, і то й се не все. Все одне. П'ять яєць, добре. Так, ті поки що гуляють. Ну, буду надіятися, що ті всі, які я купив, вони зараз живі. Надіюся, що вони всі виживуть і все буде з ними досить добре. Так як, ну, все боюся, щоб вони не захворіли. Бо той один такий є трохи якийсь як слабенький, бачите? Я не знаю. Але він здоровий, він бігає, знаєте. Я коли доторкаюся до нього, він бігає. Просто він досить маленький. Він трохи зупинився в рості. Я не люблю, коли таке стається. Але отой сірий просто красавець, подивіться, як він росте красиво. Який він став великий. Пір'я. Добре вагу набрали, до речі, я коли пробую, я їх не важив. У мене нема вагів. <laughs> Якби були, я б зважив би. Отак. Ну той капець, який голий, подивіться. Просто капець. Отак. Ну а той красавець. Таке попадається у стаї гусей, що вони бувають, гризуть одне одного. І то не тільки в молодому віці, та й в старшому буває. Пам'ятаєте, я розповідав вам про качок, які у мене були старші. То я про качок говорю. Ну він буде якогось сірого кольору. Насправді, друзі, дивіться, напишіть мені в коментарі, яка то порода гусей. <laughs> Я, якщо чесно, не знаю, я вам вже повторював тоді, коли купляв їх. Тому що продавці мені не сказали. Продавець продавав, це була жінка, але вона не сказала, яка то порода гусей. Ми питали, вона казала, що вона сама не знає. Ну, я взяв. Мені, якщо чесно, все одно, яка порода, але краще би була велика сіра гуска, бо ви знаєте, вона сідає на яйця досить добре. І знаєте, мені здається, що то іменно вона. Дивіться, можливо, хто добре розбирається в гусей, в малому віці у такому, розрізнити мені їх дуже тяжко. Якби вони були старші, я б легко розрізнив. Але хто розуміється і хто спеціаліст по такому, можливо, ви якось зрозумієте, що за порода, і напишіть мені в коментарі, ну я буду дуже, дуже вдячний, якщо мені допоможете.
Бо я хочу, щоб то була велика сіра гуска, але мені здається, що то вона і є. Бо подивіться на колір оцього гусака. Мені здається, що гусак, якщо я не помиляюсь, ну, можливо, і гуска. Я ще точно не знаю, але, можливо, і гусак. Бо гусаки в більшості сірі бувають. Темні сірі, вони великі ростом, я так думаю. Я думаю, що сіра велика гуска, бо вона сіра, бачите, красавець такий. Прям дуже красиві. Подивіться, які красиві. Красавець. Ну вони всі красавці, великі такі. Тільки один такий малюк. Ну таке буває. Вагу набрали добре, я от пробую, вони досить тяжкі, досить великі. Ні на що не скаржуся. Я задоволений таким. У нього хвостик в того сірого, до речі, вже підростає, більший стає. І є такі білуваті пір'я. Звичайно, як і всі гуси, вони крикуни. Вони голосно кричать. Вчора в літній кухні вони кричали просто капець як сильно. Вчора я приносив порати. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Щось горло задрапало, чесно. Я приносив вчора трохи попоратися по господарстві, приносив їду. <clears throat> Та що то таке в горлі подрапало? <coughs> Кашель не дає мені говорити. Бачите, який кайф, одна гуска вже сідає. Ну, вони вчора кричали. Та і сьогодні вони кричали, ну то гуси. Так, я взагалі забув. Так зараз. Я тут заговорився. Так, отак закриємо, ну поки що легенько. Потрібно принести водички їм, найсаме головне. То гуси, в них має бути постійно вода. Так, ну надіюся, не відкриє. Так, постійте тут, а я води вам принесу через хвилину. На вам. От, пийте. Друзі, приніс я їм водички. Фух. Знаєте, поки я тут сиджу і наблюдаю за ними, можна втратити багато крові, тому що комарі тут кусають мене капець. Отак, навіть втікати від мене не хочуть. Через те, що вони напилися крові, вони самі по собі навіть лопаються. <laughs> Отак, ну вони люблять воду, як бачите. П'ють красавці. Ну, хай трохи подихають свіжим повітрям, бо там постійно вони сидять у мене в літній кухні, а там, звичайно, Воздух недобрий, там пахне і курми, і гусьми, то недобре, якщо чесно. У мене там половина господарки зараз проживає, інша половина на вулиці. Вони зараз навіть купатися в нас почнуть, бо якщо вони почнуть купатися в літній кухні, то буде недобре, бо там буде болото, буде брудно, вони зроблять велике. Ну добре, все. Закриваю вас. Друзі, дякую всім велике за перегляд цього відео. Так. Ох, я собі. Ай! Так, я собі палець притиснув. Так, бо це все колюче є. Ну, нічого. Так, зараз закрию. От так. І все. Ну, всім дякую за перегляд такого відео. Будуть вони у нас гуляти. Отак.